Усім привіт! І це таке ось відео, там, де я буду з котиком і собачками перебирати їхні игрушки. І ще плюс буде посилочка. Ну, вона мені вже приїхала, і за цього буде ще розпаковка посилки, але там тоже будуть игрушки. І не тільки игрушки. Так, я собрала всі старі игрушки вот сюда. Вот ми будемо їх перебирати і деякі викидати. Так що давайте тут подивимось, їх тут дуже багато. Висипаємо їх всіх, і це тільки маленька половинка. Тут у мене є такі ще маленькі игрушечки, і я хочу именно вот більшості їх перебрати і подивитися, може бути, да не може бути, а якісь повикидати. Так, я вже все достала, ну і, як ви поняли, ми сьогодні будемо відкривати посилку і перебирати игрушки, то есть некоторые ми повикидаємо, тому що і так будуть нові игрушки, їх там дуже багато, я заказувала. І ще плюс оце от, і за цього мені 100% треба це все перебрати. І давайте починати. Перше, що ми бачимо, це вот такий вот гусик на скейті. Я думаю, його не викидати, а поки що оставить. Также вот такая вот подушечка. Це дуже хороша вещь, потому что есть маленькие эти, які я складаю сюда на подушку, так що ми оставляем. Голуба ми точно оставляем, не обговорюється. Котик вот такий вот. Він хороший, це ще более-менее нова игрушка. Я тут забрала более-менее такі нові игрушки, це вообще нова. И вот такая вот еще тоже есть игрушка, тоже з гусем. І я думаю, поки що тоже оставить, але вони не так сильно не часто гуляються оцими гусями. Але не. І того, то, що це почти нові игрушки, оце от почти, оце нова игрушка, то ми їх, конечно же, викидати не будемо. Ну, а также тут есть еще вот такі вот мізерні просто эти, про які я якраз сказала. Тут есть вот такі вот косточки, і я думаю, їх викинуть, тому що вони ними не гуляються, для них вони маленькі, ну, може бути, для Мілки вони ще нормальні, але вона ними не гуляється. Я хочу їх викинути. І взагалі кожна собака, яка в мене була, вони ними не гулялися. Ой, куди я поклала? Викидаємо. Также есть вот такая вот морковка, и я її тоже выкину, потом вы узнаете чого. Викидаємо. Так, я тут разложила всі остальні ці игрушки, і зараз ми їх будемо перебирати. Оцього хомячка, я думаю, оставить.
Зайчика оцього. Ну, не знаю, їм ніхто не гуляється, і я хочу його викинути. Да и тем более я питаю кожну версію у собак, просто я питаю за кадром, і вони кажуть, яку викидати, а яку нет. А следующий це у нас цветочок, і ми його викидаємо. Также есть вот такое сердечко, мы его оставляем. Есть еще вот такой вот тоже. Мы его тоже оставляем. Мне сказала ці вот дві игрушки выкинуть. Це така вот просто обычная звездочка. А це вот така вот двойна игрушка, но нею ніхто ніколи не гулявся. А также вот такий вот хомячок, ми його оставляємо. Мені сказали, що всіх хомяків і котів оставить, а все остальне викидать. Так що давайте перебирать. Оставляем. Оставляем. Це, кстати, два одинаковых, но пусть буде. Викидаємо, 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 викидаємо. Це оставляємо, потому що сказали ще й котів оставлять. І це ми теж дві оставляємо. Викидаємо і оце теж викидаємо. Викинуто не так багато игрушек, як я думала. Ну ладно. І хопа. Потому що у мене нова вещь для игрушек. І вона якраз дуже хорошо підходить під мій домик. І ще некоторая посилочка. Раз, два, три. Тадамс. Це вот такий вот органайзер для этого. Тут ще посилочки дві прийшло мені з Укрпочти. Так що вот так вот, вот такий вот органайзер для наших игрушек. Тут трьохярусний, але він чогось трошки кривий, я не розумію, чого мені такий прийшов. Ну просто подивіться, наскільки він кривий. І він сам мені такий прийшов. Якщо поставити його на пол, то типу вот, він трошки перекривлений. Так що вот так. Ну ладно. В конце видео мы уже будем тут все это расставлять. А сначала мы откроем эти вот посылочки. Итак, давайте начнем з великої, не знаю чого, но мені завжди кажеться, що великих саме таке якесь просте, а от в маленьких, тим більше, тут воно якесь не сильно пухле, а вот тут таке пухкеньке чуть-чуть. Так що давайте ми його наприкінець ставимо і відкриємо велике. Давайте уже начинать открывать и натянуть. Итак, я буду открывать сбоку, потому что я как бы тут есть такие типа прожилочки, через які можна дуже легко відкрити нашу упаковку. І так, давайте подивимося, що там нам прислали. А то есть мені. І так, перше, що я тут достаю, це О, господи, це кот батон. Я його помню, я заказувала. Но я не думала, що воно буде настільки огромне. Щоб ви понімали, це Мілості, вона сама по собі дуже огромна. Просто цей кот з її почти рост, ну трошки менше, ну, щоб ви понімали. Просто вам кажу. Я, короче, буду все вот так вот просто брать, висипати і вже так дивитися, тому що мені неудобно. Следующее це у нас вот такий вот гусь, він дуже огромний. Він прям з мілком. Дальше це вот така вот миленькая, но кльова жабунька. Така вот тоже велика, конечно. Да уж. А следующее це у нас така вот, божечки, це така вот милашна коала. Ну, тут дивіться, просто така вона миленька. Ну і ви вже побачили в кадрі вот таку вот кисуню. І давайте її положимо. Така голуба. Також вот такий вот кіт, дуже красивий. Дуже мені подобається. І остання игрушка це просто птичка, милашна собачка. Вона отак от дивиться на вас і скаже: "Ставте лайк". Ось така от милашка. Це у нас було все в першій посилки. Дуже мало, тому що я заказувала набагато більше. Так що обіщають, ну, повинні обіщати, що тут буде багато всього. Давайте це провіримо, в принципі. І так, я вже відкрила вот тут. Вот зараз ми це все висипаємо і дивимося, що внутри. І так, я тут вже це все достала, і я вам хочу сказати, що там, ну, дуже багато всього. Я хочу туди скласти цей от весь мусор, щоб він мені не мішав. Тому що ми как бы ще в кінці відео будемо заповняти цей вот органайзер цими всіма игрушками. Так що от я вже склала. Ви там уже, наверное, все побачили, як завжди. І перше, це у нас така вот, я так поняла, лапка курки. Ну, да, вот така вот у нас. Вот такий вот у нас деликатес. Следующий це у нас вот такий вот милашный монстрик. Хоч це і монстрик, но він дуже милий, мені прям дуже нравится. А следующий це ще один монстрик, но вже трошки другий. Кладемо сюди. А следующий це теж монстр, але він уже із ігри, він такий синій. Його так і звати синій, вроде бы. Із ігри Rainbow Friends. Следующий це у нас вот такий вот гусь. Я ж вам казала не переживати за гуся, тому що це вже другий гусь. І це ще не всі гусі. Кладемо його сюди. І далі вот такий вот гусь, <laughs> ще один. Але тут ще така ленточка. Следующий це вже вот такий гусь. <laughs> І следующий це вже останній гусь. Вот такий вот. Но у нас есть еще Качка. <laughs> Да, я прям запала на них, як і моя подруга. А также белочка. И у нас осталась последняя игрушка. А, нет, не последняя, еще две. Крокодил и морковка. Вот из-за чого я казала не переживать за морковку. Так что вот так вот. Если честно, я думала отсюда со старых вещей убрать побольше, но вот так вот получилось. Я хочу все-таки оце. Оце. І оце може бути убрать, но я ще не знаю точно. А зараз ми будемо заповняти оцю штучку. Дуже мені подобається. Це прям як такий якийсь шкафчик, але це більше така от полочка з такими вот отсеками. Кстати, более-менее даже глибокими. Так що тут багато чого поміститься. І так, давайте будемо починати заповняти з самої першої ячейки, до якої саме важче добратися. І з цього ми покладемо туди вещи, якими, ну, не так часто будуть пользуватися і вообще пользуються наші питомці. І так, це ми вже будемо вибирати з старих игрушек. Ну, тут ще попало чуть-чуть нових, але тут в більшості старі. І так, я думаю, що це більш такі будуть маленькі игрушки, тому що вони ними практично не гуляються, а то є це вот такими вот. Я зараз їх тут отделю. Вот такі тут есть игрушечки. Вот еще всякие разные. Вот еще. Короче, всякие разные клёвые игрушки. Еще таке сердечко. І давайте ще вот таке от, вони дуже рідко гуляються. Тоже туди покладемо. А также давайте покладемо подушку, вони не вообще как бы не гуляються. Потому что нам надо по максимуму заполнить все эти вот ячейки. Я думаю, у меня это получится. И еще тут есть тоже маленькие такие игрушки, например, как морковка, тоже ей туда запихну. И есть еще десь курочка. Ну, то есть лапка от курки. Зараз ми це все побачимо. Я нашла. Тут есть еще дуже багато всяких разных вот таких, например, вот маленьких игрушек. Но если что, я туда их покладу. А зараз ми покладемо ці игрушки. Ложим. Це важко, если честно, туда його заполнять, но поки що вот так вот. Я думаю, нормально, в принципе, там нормально так игрушек. Но це ніяк не сравниться з цією вот кучей. Кстати, да, у мене тут вже всі полягали, тому що вони не можуть ціле відео так от просто сидіти. Тут у нас будуть такі игрушки, якими вони вже гуляються. І, в принципі, тут. Ой.
І, в принципі, тут можна до них ще добратися. Конечно же, я буду не я, якщо щось не розсиплю або щось ще не зроблю. І так, давайте зараз я тут все це поскладірую, поскладаю, якісь виберу игрушки, і сюди ми це все покладемо. І так, я вибрала вот стільки багато игрушок. Дуже багато. Вот. А ці от игрушки я хочу покласти сюди. Да уж, дуже епічно. Но все-таки я старалась, і зараз ми закинемо цю всю кучу сюди. Я не знаю, як я це все зроблю. Особенно з одною рукою. А нет, це було даже легше, чем я думала. Вот так вот получилось. И все остальное, то есть это вот такие вот огромные игрушки. А еще, конечно же, гуси. Даже вот такой вот есть маленький гусь. Потому що вони просто обожають гусів. У мене вони самі просили гусів. І я оставила їх на такому вот видному місці, щоб я їх могла дуже швидко достати. Кладемо. Тут такі огромні игрушки, то що вони тут нормально не влазять. Ну і, конечно же, тут є той самий кот-батон, який сюди, ну, ніяк не влізе. Игрушки все-таки можно сгинать, как бы, потому что це такі плюшеві игрушки. І вот так от його засунуть сюди. Якщо чесно, це дуже кльовий органайзер, і він дуже удобний. І тут даже ще помістилось, ну, на самом деле, дуже багато игрушок. І ще можу даже заказати, тому що просто подивіться, скільки тут ще місця. Особенно тут. А тут, ну, я мовчу, потому що це все-таки маленька горка. Ну і ми ставимо це все сюди. Угу. Я таки решила кота батона покласти сюда. И вот так вот получается. А я с вами уже прощаюсь. И всем пока.
Пока. Пока.
Пока. Пока.